Всім привіт! Ви на каналі Team чотириста чотири, з вами Володимир Остриков, і сьогодні ми поспілкуємось про спортивне харчування. Тож, топ десять спортивних добавок, які покращать ваші результати, самопочуття та стан організму. Поїхали! Одразу прокоментую. Все, що сьогодні буде в випуску, націлене на компенсацію певних дефіцитів в нашому раціоні або в нашому організмі. Ми не будемо споживати ніяких заборонених препаратів, ніяких препаратів, які хоч теоретично можуть нам нашкодити, тому все це можна вживати будь-яку, будь-якій людині, яка навіть не тренується, але для спортсменів наявність дефіцитів лімітує ваш прогрес. Тому все це просто корисно для вашого здоров'я і робить ваш, ваше тіло більш здоровим. Не більш спортивним, а більш здоровим. Тому хвора людина не може бути крутим спортсменом, тож, перш за все, треба стати здоровою людиною, а потім вже спортсменом. Перша та найбільша банка – це протеїн. Нащо його вживати? Це тому, що він допомагає з'їсти норму білку. Протеїн – це просто білок і більше в ньому нічого не міститься зазвичай, тому він просто допомагає споживати норму білку, про яку я розказував в ролику про харчування, десь тут ми його закріпимо. Тож, якщо вам важко споживати норму білку через звичайну їжу, то ви можете використовувати протеїн. Якщо ж ви споживаєте звичайною їжею без проблем свою норму білку, він вам взагалі не потрібен. Друга добавка в нашому списку – це магнія цитрат. Людина в сучасному світі має дуже великий стрес, та магній допомагає з ним впоратись, допомагає нервовій системі, системі подолати стреси, допомагає відновлюватись після важких тренувань і взагалі почувати себе добре в загальному розумінні цього слова. У всіх людей, ну майже у всіх людей є дефіцит магнію, цитрат – найкраща форма його засвоєння. Тож приймайте магнію, я приймаю шістсот міліграмів, але починати слід з чотирьохсот або трьохсот міліграмів на добу для людини, яка не дуже активно тренується. І потім шукайте своє дозування, трошки збільшуючи цю дозу, і дивіться, як будете себе почувати. Третя добавка в нашому списку – це вітаміни групи Б або просто полівітамінний комплекс, який буде містити купу вітамінів групи Б. Так само, як і магній, вони дуже активно витрачаються в боротьбі зі стресами та для тренувань, тому їх можна споживати значно більше, ніж прописано в добовій нормі людини. Чому ви ніколи не побачите надлишку та пере, типу гіпервітамінозу вітамінів групи Б. Вони є водорозтворимі, тобто ви їх не накопичуєте, організм кожен день їх всіх зливає. Тобто, якщо ви сьогодні не випили вітаміни групи Б, конкретно сьогодні в вашому тілі їх не буде. Жодна людина не має їх в достатній кількості з раціону харчування, та тому, коли ви тренуєтесь, вітаміни групи Б – це топ, топ три нашому, наших добавок. Номер чотири – це вітамін Д три. Кожна людина має його дефіцит в Україні. Якщо ви мені не вірите, ви можете здати спеціальний аналіз в лабораторії та побачити, що у вас він біля тридцяти. Гарно почувати себе ви будете на рівні десь вісімдесят сто нанограмів на літр, здається, але я не пам'ятаю точно одиниць вимірювання в лабораторії, ви це все побачите. Ось, для цього треба вживати значно більше, ніж добові рекомендації ВОЗ. Я, наприклад, вживаю десять тисяч міжнародних одиниць на день, але це треба індивідуально підбирати і вживати саме стільки, щоб підтримувати свій рівень вітаміну Д в діапазоні між вісімдесят сто одиниць. Якщо ж вам хтось каже, що це зависоко, що це там ще є якісь там стереотипи та проблеми, хоча б рівень п'ятдесят буде вже дуже добре. Я не бачив жодної людини, яка мала рівень п'ятдесят одиниць, не приймаючи додатково групи, не вітаміни групи Б, а Д три, тому кожна людина, яка дивиться цей ролик, може його приймати і будете почувати себе краще. Він відповідає за загальний імунітет, на високих дозуваннях він навіть сприяє зниженню ризику захворювання на рак, він дуже сильно впливає на е, настрій та є профілактикою депресії. Саме через брак вітаміну Д е, в осінній період підвищується ризик депресії та нервових розладів у людей, саме через брак цього вітаміну. Жодна людина не має його профіциту, тому що ми з вами дуже мало знаходимося на вулиці і не отримуємо потрібної кількості сонячних промінів, тому ми не маємо змоги його синтезувати. П'ятий номер сьогоднішнього рейтингу, але все, що я кажу, це взагалі вони всі must have, типу всі ці п'ять позицій, вони топ один, жодного е, препарату не можна ігнорувати. Це омега три. Її слід приймати десь три-чотири грами саме діючої речовини на день. Це дозволить вам значно знизити загальний рівень запалень в організмі, почувати себе добре, допомогти своїм судинам і допомогти своїй нервовій системі. Єдина проблема в е, прийомі омеги три, що її треба приймати забагато. Тобто в мене ось тут ультра омега, це одна з найбільших омег, які є на ринку, і тут сімсот п'ятдесят міліграмів амінокислот, які мені, мене цікавлять, тобто я приймаю таких п'ять чи шість штук на день. Приймаючи одну або дві, ви не будете відчувати жодного ефекту, тому налаштовуйтесь приймати її багато і витрачати на це кошти. Але це дуже крутезна інвестиція в ваше здоров'я. Наступна шоста добавка в нашому рейтингу – це інозин. Ця штука допомагає серцевому м'язу засвоювати навантаження, яке ви для нього пропонуєте в своєму тренувальному процесі, і швидше відновлюватись після них. Тобто, якщо ви тренуєтесь в видах спорту на витривалість, курси інозину будуть допомагати вам краще засвоїти високі об'єми або високу інтенсивність в тренувальному процесі і значно покращити здатність відновлення, і, звісно ж, значно покращити кількість тренувань, які ви можете засвоїти, а це, в свою чергу, призведе до прискорення вашого прогресу. Сьомий та восьмий номери – це Gaba та п'ять H T P. Ці штуки допомагають працювати нервовій системи, системі, мати гарний настрій на кожен день та набагато краще висипатись. Габа трохи сприяє е, гальмівним процесам нервової системи, а ми з вами маємо завжди дуже збуджену нервову систему, саме тому, що е, ми живемо в світі дуже переповненому стресами. Тому габа знімає напруження з нервової системи і допомагає їй функціонувати так, як їй треба. п'ять H T P є попередником вироботку серотоніну, а серотонін є попередником вироботку мелатоніну. Тому прийом габа та п'ять H T P дуже сильно впливає на настрій, на здатність нервової системи справлятися зі стресами та на якість вашого сну. І це все дуже актуальні проблеми для кожної людини в сучасному світі. Номер дев'ять. Сьогодні це ізотонічний напой. На що він потрібен? Коли ми тренуємось, ми втрачаємо багато мінералів, і якщо ми будемо пити просто воду, то ми будемо мати на дистанції дуже великий дефіцит мінеральних солей та електролітів. Саме використання ізотонічних напоїв вирівнює баланс електролітів, ви не будете мати судом і будете дозволяти організму функціонувати довше під час інтенсивних навантажень, що є, звісно, дуже важливо в видах спорту на витривалість. Тож, я використовую Precision Hydration, або ви можете використати будь-який ізотонічний напой, який буде з вами на кожному тренуванні та після цих тренувань.
Ну і десятий номер нашого рейтингу – це енергетичний гель, в моєму випадку з кофеїном, який дозволяє тренуватись більш об'ємно та підживити організм, давши йому трохи вуглеводів. Це є обов'язковим фактором в тренуваннях та змаганнях, які потребують витривалості. І про, у нас є великий-великий ролик про це, про те, як впливає споживання вуглеводів на рівень глюкози і на працездатність нашого тіла. Про це ви можете подивитись, десь ми тут прикріпимо посилання, там, де ми порівнюємо гелі з бананами, колою і будь-якими іншими способами вживання вуглеводів. Тому гелі – це теж необхідний інструмент та дуже корисна спортивна добавка для видів спорту на витривалість. Краще за все приймати будь-які добавки через пораду консультуючого адекватного лікаря, якщо він у вас є. Якщо ж у вас такого лікаря нема, і ви просто такі, так, ладно, що приймати, це все можна приймати з, ну, дуже великою вірогідністю, ви собі не зашкодите. Але, по-перше, це все індивідуально. По-друге, здавайте аналізи та дивіться за своїм тілом. По-третє, дивіться за своїм самопочуттям. І по-четверте, це все не є ліками чи чимось, що серйозно впливає на ваше тіло. Тобто, вживаючи все це, ви дасте змогу організму функціонувати трохи краще і закриєте певні дефіцити, які, скоріш за все, ваше тіло має. Тому будете почувати себе краще, швидше відновлюватись та взагалі будете трошки продуктивнішим. Якщо цей ролик був для вас цікавим або корисним, ставте лайк, пишіть в коментарі теми наступних роликів, які ви б хотіли побачити на нашому каналі, а також підписуйтесь на наш канал, це дуже нас мотивує створювати новий контент та розвиває україномовний триатлон та біговий YouTube. А розвиток україномовного YouTube є нашою найголовнішою метою. Тож побачимось в наступних роликах, будьте здорові та відновлюйтесь швидше за допомогою бадів.